Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Таїса Гайда, голова ГО «Автомайдан Вінниччина», представниця руху «Чесно». Вітаємо, пані Таїсо.
Доброго дня чи доброго вечора, скоріше.
Доброго вечора. Хочемо поговорити з вами про те, як соцмережа Facebook за одне слово «Азов» банить і користувачів, і акаунти, і сторінки. І от навіть з нашого досвіду, з досвіду громадського інтерактивного телебачення, нашу Фейсбук-сторінку 3 січня забанили за отаку інформацію, де було написано, що у Ковелі відкрилася фотовиставка, присвячена загиблим бійцям Азову. От, здавалось би, ну що там такого, але, очевидно, алгоритми Фейсбуку, які зчитують роботи, читують інформацію, одне слово «Азов», воно для них дратівливе і автоматично надходить бан, при тому, що ми поскаржилися двічі і наші скарги були відхилені. Після цього міністр цифрової трансформації Михайло Федоров написав, що він нібито домовився з адміністрацією компанії Мета, це адміністрація Фейсбуку, що вже не будуть банити, але жодні скарги, жодні претензії, нічого не допомагає. То от скажіть, Путіна, очевидно, теж треба забанити, ну, хоча там заборонений Фейсбук на Росії. Адже він сказав, що Азовське море стало внутрішнім морем Росії, ну а там в корені є слово Азов, тобто навіть будь-який, так, Азов, згадка, от 4 букви, і вже після цих 4 букв бан прилітає. От з вашого досвіду, розкажіть про ваш досвід.
Ну, у мене взагалі якісь дивні бани останнім часом, тому що ще перед цим мене забанили взагалі за пост, на якому я написала, що діти в школі провели ярмарку і зібрали 148 тисяч на підтримку армії. Оце такий був бан. Після того мене забанили, де взагалі я написала, що акція була така на Майдані, і третій раз такий бан на 59 днів за те, що я написала, що треба підтримати законопроект про азовців. Тому, і якщо раніше Фейсбук, він ж була якась можливість оскаржити, вони переглядали свої рішення, то зараз в мене таке відчуття, що там просто працює якийсь там Автоматично, і вона автоматично відхиляє будь-які скарги, тому що, наприклад, ну, я кого не запитувала, нікому не прийшло там якесь рішення, ну, щодо того, чого там, ну, я от у родин полонених азовців запитувала, у друзів, які в Азові запитувала, і запитувала, чи взагалі там, ну, приходила вам якась відповідь? Ні, ну, так теж як мені. Вибачте, ми занадто зайняті, тому не можемо переглянути ваше рішення. Я вважаю, що це якась антиукраїнська позиція, тому що, ну, багато ж проросійського контенту в Фейсбуці є, він не баниться. Да? Якщо написати, мені, я сьогодні дивилась навіть коментарі, там вийшов мій блог також, ну, про мій блог написали на цензурі, і там люди писали, що коли пишеш хохол, то не банять, а пишеш москаль, то банять. Ну, тобто, або, наприклад, останнім часом журналісти скаржаться, коли пишуть, що Росія – це країна вбивця, чи росіяни вбивають, чи росіяни – це окупанти. За будь-яке словосполучення, яке нагадує про те, що Росія – це якийсь там, що Росія – це окупант, це вбивця, просто блокуються і витираються. Ну, і в той же час не дають можливість нам донести правду, да? Бо Азов – це підрозділ, яким ми маємо гордитися, він записаний в історію вже, і для росіян, для окупантів це була велика поразка в Маріуполі, коли там азовці трималися скільки часу, були нескореними, і навіть в полоні вони себе вели гідно. Тому, я не знаю, для мене це якесь взагалі, тобто це не соцмережа, яка розповідає про якісь там правила спільноти, про свободу думки, про якусь свободу в інтернеті, а незрозуміло, за яким принципом вони працюють. І, ну, я думаю, що не мала промовчати про те, що нашого міністра, скажімо так, м'яко, скажімо так, вводять в оману.
Не чують.
Пані Таїсо, дійсно з вами повністю погоджуємось.
Зараз.
І в мене, наприклад, теж мене вчора Фейсбук заблокував за те, що я розіслав десь 10 чи 15 повідомлень своїм друзям. Це ж не то, що незнайомим людям, так, а ті, які в мене в друзях. Про те, що ми збираємо кошти на авто для ЗСУ, і за це мені також прилетів бан, щоправда, я оскаржив, і відразу ж автоматично вони визнали, що помилилися, перепросили. Ну, але це дійсно рідкість, що вони перепрошують, тому що я відкрив їхні ж правила про спам, я не порушив жодного пункту з тих правил. Чому прилетів бан, не зрозуміло. Але от є така версія навіть, що москалі створили фабрику ботів в Фейсбуці, вони додаються масово в друзі. Їхнє основне завдання – це шукати от, власне, такі дописи, пости про війну, про Азов, і на них масово подавати скарги. Можливо, це спрацьовує, і тоді ці алгоритми більше реагують на такі дописи, тоді їх починають банити. Як ви вважаєте, це може бути цим пояснено, чи все ж таки Фейсбук має нести остаточну відповідальність, адже мають бути якісь одні правила для всіх, а вони абсолютно незрозумілі в цій соцмережі?
У мене був в минулому році, під кінець минулого року, був досвід з такою фабрикою ботів, коли почали мені просто підписники, я побачила, що в мене якось аномально збільшується кількість підписників. Там за один день там щось 400 підписників у мене з'явилося, і я подивилася, там вони якісь, у них були арабські імена, Індонезія, ще, тобто зрозуміло, що це була армія ботів. І я їх ну, от, методично цілий день блокувала. Але якщо Фейсбук розповідає, що вони там викривають ці мережі ботів, що вони ці мережі ботів постійно там видаляють їх акаунти, блокують і це все відстежують, то якось дивно вони їх відстежують. Вони там десь і блокують, а якщо що стосується українців, то вони їх тобто вони просто навіть ці от фабрики ботів, вони ж однакові повідомлення там постять приблизно. І там, ну, їх можна в одні ті самі дні вони створені, там, тобто там ніхто ж не заморачується тим, що там плекає цих ботів, пише якісь там індивідуальні пости. І, ну, тоді вони мали б слідкувати за цим, якщо вони дотримуються правил спільноти, якщо вони там хочуть, щоб це дійсно була якась така, а не де панували боти, то воно якось вибірково все стосується і стосується тільки українців чомусь, на мою думку, чомусь українців. Ну і останнім часом я бачу.
Так, пані Таїсо, це насправді зараз велика проблема, тому що дуже багато українців і українок саме зосередилися на цій соціальній мережі, навіть які колись були там на початках в Однокласниках там і в інших російських соцмережах, то зараз Фейсбук для них основна мережа. І ми не раз вже говорили про те, що вона, мовляв, на Україну модерується в Росії, це було спростовано, розповідають про те, що модерується тепер в Польщі. Ну, Польща дружня до нас країна, і ми не бачимо результатів. Тому мені здається, що, мабуть, єдиним виходом було би звертатися до того самого міністра Федорова, аби справді створити філіал, модерувати Фейсбук в Україні, щоб був, власне, український модератор, адже нас дуже багато активних людей, які навіть погодилися б це робити. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Звичайно, це було би добре, або хоча б, щоб ця людина була нейтральна, да, а не Україно-ненависна. Ну, тоді, можливо, би щось змінилося. Я на початку війни десь читала, що мали створити таке відділення, яке би модерувало те, що пишуть і в Україні, і те, що в Росії, але, ну, я так розумію, судячи по результатам, вони його, напевно, не створили.
Більше того, якщо ви подивитеся щодо оскаржень, то раніше в них така була функція, і можна було написати і пояснити щось, то тепер ця функція майже не працює. Коли заходиш туди в Help, то там є, типу, виберіть питання, яке найбільше вам підходить. І вибираєш питання, і тільки там, ну, тобто воно зведено вже максимум до автоматизму, і я думаю, що вони там невелика кількість людей, яка насправді розглядає, що відбувається в тих мережах. Ну, і я думаю, що так, міністр, раз він взявся за цю тему, раз азовці для нас таке болюче і болісне питання, і ми хотіли би про них говорити, тим більше, що в нас зараз в полоні, скільки ще азовців знаходиться досі, і вони не обміняні, то міністр, ну, це раз він взявся за це питання, то він має довести до кінця чи до якогось вирішення хоча б логічного. Це було б нормально.
Пані Таїса, Фейсбук, він дійсно в Україні значно, мабуть, популярніший навіть, ніж в самих Штатах, але от якась така політика почалася всередині цієї компанії, що вони намагаються створити максимум цензури, нібито для того, щоб захистити свою аудиторію від чогось там незрозуміло чого. І багато хто до війни навіть ще казав, до повномасштабної війни, що Фейсбук перетворився на якийсь цифровий концтабір, де така досить серйозна виникла цензура. А ситуація з Азовом – це взагалі просто вже ні в які рамки не влазить. І багато в кого є надія на Ілона Маска, який купив Твіттер і зняв там всю цензуру, розблокував всіх, хто там був заблокований. І тут інший бік медалі, тому що, з одної сторони, це дозволяє і нам там почуватися набагато вільніше в цій соцмережі, але і для російської пропаганди, виходить, теж відкриваються всі двері. То, на вашу думку, що краще, цензура незрозуміла яка, чи абсолютна відсутність цензури, як в Твіттер намагається зараз Маск зробити?
У Твіттері ж зараз взагалі хаос, тому що там, наскільки я пам'ятаю останні історії, то вони дозволили цю синю галочку отримувати всім, кому не лінь, хто заплатить гроші. І там з'явилось багато фейкових верифікованих акаунтів, які там поширювали взагалі там всяку несенітницю, да, як ото якась фірма, яка там писала, що інсулін безкоштовний. Але, ну, тут таке питання, вони ж для того і запровадили там якусь групу підтримки, чи до якої можна було звернутися, яка б розглядала. Я думаю, що цензура, звичайно, має бути, тому що ну, пости, які розпалюють ненависть, вони, ну, не мають бути, чи коментарі, які ображають гідність інших. Тим більше, ви ж знаєте, є рішення Європейського суду, де в одному з рішень сказано, що той, хто веде сторінку в Фейсбуці, він відповідає за коментарі, які в нього є. І зрозуміло, що якщо в людини багато підписників, багато коментарів, ти не завжди відслідкуєш якісь там коментарі, які ображають честь і гідність, чи там носять якісь там направлений проти якоїсь нації, ну, не дискримінує якусь чи ображає якусь націю певну, чи там. Тому це нормально, але, ну, по Азову це ненормально зовсім. Тобто, і коли за слово «росіянин» банять, якщо ви напишете «росіянин» і поряд напишете слово «вбивство» чи «вбиває», то вас теж забанять. Але це ж правда. Ну, тобто ми ж не придумуємо, вони самі визнають, що вони воюють.
Так.
І тому такі обмеження, вони мають бути, я думаю, що вони мають змінити правила. Просто змінити правила і переглянути свої правила і визначитись. Якщо весь світ запроваджує санкції проти Росії, бо Росія здійснила агресію проти України, то чому, якщо весь світ, там всі уряд, ну, більшість урядів, да, демократичних, вони визнають, що була війна, то чому нам в Фейсбуці заборонено говорити, що це війна? Якщо про Азов говорять всі, і Азов – це офіційне формування, яке, це ж не то, що якісь там зібралися, вони є офіційно оформлені, це є частина Нацгвардії до цього була, тепер це підпорядкування ЗСУ, то чому за це банять?
Тепер це підрозділ Збройних сил України. Буквально 2 дні тому була інформація про те, що Азов це входить до складу сил спеціальних операцій сухопутних військ України. І зараз це уже бригада, яка називається 3-я окрема штурмова бригада сил спеціальних операцій сухопутних військ Збройних сил України. І тепер уже в назві Азову нема. Очевидно, і таким чином і вберегли, можливо, хлопців від тих знущань, знаєте, там в полоні особливо знущаються з азовців, і зараз, ну, ніхто з азовців в полон і не здається, в принципі.
Ну, напевно, так, але ж Азов, ну, по-перше, Азов – це назва місцевості, да? <laughs> Ну, назва, яка, а по-друге, вони, Фейсбук пише, що це пов'язано з терористичними організаціями, але, ну, де, хай би жодна країна не визнала Азов терористичною організацією. І частина Збройних сил, і Збройні сили не є терористичною організацією. І тому, ну, не знаю, наскільки Фейсбуку, звичайно, до нас є справа і взагалі, що там відбувається в Україні, чи їх цікавить, але мені здається, колись було ще до війни, у нас було більше мільйона користувачів Фейсбука. Це така досить суттєва цифра. І я думаю, що і до війни багато реклами було від Фейсбука, тому, ну, хотілося б, щоб вони, звичайно, переглянули.
Насправді це дикунство, і Мета заробляє в Україні шалені гроші. Те, що ви говорите, що мільйон підписників, так, а на них поширюється реклама, реклама різного штибу, і Фейсбук – це насправді комерція. І очевидно, що уряд України мав би поставити вже якісь вимоги до цієї компанії, адже знаємо, що на Росії Фейсбук заборонений, і Ринок збуту, ринок реклами фейсбучний працює тут в Україні, і тут ми маємо діяти в межах юридичних правил. Чи погоджуєтесь?
Так, звичайно. Я думаю, що ну, вони мали би переглянути ці правила, але наскільки це вони зроблять, я щось не дуже впевнена і сумніваюся. І взагалі мене оця історія з тим, що ми там зайняті, тому не будемо переглядати, вона мене якось взагалі, ну, тобто вибила з колії. Тобто зараз я боюся, що з кожним днем присутність українців і присутність таких людей, які патріотичні, які пишуть щось про війну, про те, що відбувається, вона буде зменшуватися, бо я бачу, як кожного разу банять волонтерів, і хтось там зникає, а потім пише, я там через місяць виходжу. І багато людей переходять в Телеграм, який теж доволі така, ну, дивна мережа, да? Тому що ми знаємо, яка вона мала походження. Пов'язана була тоді з російським виробником, з російським компанією, яка і зараз всі переходять масово там в Телеграм і пишуть там, бо там не банять. Ну, це і сам Фейсбук, він втрачає підписників, я думаю, від цього втрачає кошти, і чому вони це, не знаю. Можливо, там теж хаос, як в Твіттері зараз якийсь відбувається.
Ну, потрібно розуміти, що Фейсбук...
Але я вам хочу розказати вам одну історію. Я в 17-му році їздила з групою студентів, возили групу студентів, ми по музеям Німеччини, і ми заїжджали в музей, такий є Вавельсбург, це місто, де знаходиться музей, присвячений історії СС. І коли ми прийшли до них тоді, ми там все подивилися, і взагалі там було дуже багато, ну взагалі ви знаєте, в Німеччині дуже багато музеїв, які створені про Другу світову війну спільно з російськими, з росіянами, з російськими істориками, з російськими різними музеями. Там Карлхорст в Берліні, наприклад, це російсько-німецький музей, який розповідає про Другу світову. Ну, так ось ми були в Вавельсбургі, і ми побачили, що там є багато такого контенту, де написано, там, що ось українець, який став поліціянтом там в концтаборі. Чи там, і це прямо було так видно, що вони виділяли прямо українців як окрему націю, яка там співпрацювала найбільше з нацистами. І коли ми прийшли на майстер-клас до них, вони почали нам розповідати, показувати про Азов, і почали розповідати, що ось Азов – це там радикали, які там неонацисти, все. У нас просто там волосся дибки вставало, у нас там були викладачі-історики з університету, і студенти-історики. І тобто там настільки ця російська пропаганда була навіть на рівні музеїв, які там вважали, що там вони навіть, ну, ми їм кажемо, Азов – це взагалі там офіційна назва підрозділу, який є частиною Національної гвардії, який там воює, і про це ніхто нічого не говорив, бо що цього не знали. Ну, і вони так якось дивно були налаштовані. Ну, і, звичайно, вони запросили перекладачку, І перекладачка була та, яка переїхала з Росії. В них дуже багато перекладачів з Росії. І багато працює з тими відвідувачами музеїв, які російськомовні, там, чи ну, їх тоді так називали, російськомовні. Багато, важко знайти українського перекладача, дуже багато перекладачів, які просто з Росії, росіяни і все. І тому, і яка там теж почала нам розповідати, то я думаю, що нам ще дуже багато треба доносити світу про те, що відбувалося у нас, що відбувалося в Маріуполі, чому Азов, підрозділ Азов такий важливий, але якщо Фейсбук не буде давати нам цієї можливості, де найбільше користувачів, дорослих користувачів, то, ну, я не знаю тоді. Тому треба боротися за те, щоб Мета змінила свої правила, принаймні щодо цих наших підрозділів, бо іншого шляху нема.
Так, пані Таїса. Так, і пам'ятаємо, що і в Барселоні також заборонили виставку фото з Азовсталі, тому що також вони вважають терористичним цей підрозділ. І дійсно не зрозуміло чому, тому що ніхто його терористичним не визнав, але люди, наслухавшись російської пропаганди, це так сприймають. А ми не можемо це заперечити, тому що Фейсбук блокує будь-який контент про Азов. І от я теж не розумію, як можна натиснути на приватну компанію, яка знаходиться в Штатах, і не зрозуміло, якому законодавству підпорядковується, адже в Штатах своє законодавство, в кожній країні Європи своє, в Україні своє, і це питання повинно, мабуть, бути на якомусь міжнародному рівні поставлене, адже не може приватна компанія, яка охоплює весь світ, диктувати свої умови, не підпорядковуючись жодному законодавству з приводу цензури, з приводу інформації загалом.
Я думаю, що можна це зробити, адже маємо приклади, коли вигравали судові позови проти компаній Google і проти інших транснаціональних компаній, використовуючи своє місцеве законодавство в Європі, адже ж на території України діє українське законодавство, яке воно абсолютно врегульоване з міжнародним законодавством, і просто цим повинні займатися все-таки державні наші органи. І попри те, що вони надто зайняті іншими справами, ця інформаційна війна наразі дуже важлива.
Ну так, тому що це одна з самих найяскравіших сторінок. От, ну, якщо вам, перше, якщо вас питають за останній рік війни, наприклад, що вам саме більше, да, врізалось у пам'ять, я думаю, що більша частина людей, ну, буде розповідати про Маріуполь і про Азов, який там, якщо не помиляюсь, 55 днів в повному оточенні він воював і не здавався.
Так, Брестська фортеця, оця пропагандистська, відпочиває проти Маріуполі і Азовсталі.
І тому...
Так, тому, ну, це наше завдання проти цього якось боротися, якимось чином намагатися. І я думаю, що ну, може, міністр Федоров все-таки доб'є це питання, може, він буде таким наполегливим у цьому ж, як у всьому іншому.
Я завжди кажу, що нас побачить міністр Федоров і зверне на це увагу і доб'є нарешті це питання, для чого ми оце виносимо у публічну площину. Дякуємо вам, пані Таїсо, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Вам дякую.
Сподіваємось, що найближчим часом, ну, питання буде якимось чином рухатись.
Так, дякую вам також за висвітлення. На зв'язку. Дякую.
На зв'язку.